Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і що те, про що ми домовились Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо п'ятдесяти мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу. Перші пів, півтора мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні, щось таке. А п'ятдесят мільярдів, я впевнений, рішення буде, буде, прийня, буде прийнято, ну, найближчим часом.